Доброго дня, малята! Сьогодні до нас у гості завітало ведмежа. Воно принесло гостинця. Доброго дня, ведмедику! Чим ти хочеш пригостити малюків? Це мед! Малята, а ви знаєте, хто збирає нектар і переробляє його на мед? Так, це бджілка. А ви хочете дізнатися, як живе бджілка та її друзі? Тоді вирушаємо разом з ведмедиком в подорож до лісу. Одного разу гуляла ведмежа лісом і раптом за щось зачепилася. Не смикай так, ти порвеш мої ниточки, почула ведмежа переляканий голос. Перед ним з'явився павучок. Ведмежа вибачилась і попросила відчепити його від павутинки, а павучок продовжував плести її всіма своїми лапками. Павучок запитала ведмежа: я шукаю бджілку, ти її не бачив? Ні, відповів павучок, я тільки можу повзати і спускатися на своїх ниточках. Запитай в інших. І став плести ще швидше. Вийшло ведмежа далі і зустріло сонечко. Воно було дуже гарне в ошатному червоному вбранні, чорну цяточку. Сонечко, з ким би не зустрічалося, з усіма говорило привітно. Ведмежа й у нього запитало, чи не бачило воно бджілку. Але сонечко відповіло, що хоч воно і вміє літати і повзати, але бджілки не бачило. Подякувала ведмежа сонечкові і пішло далі. Обережніше, почула ведмежа десь дуже низько, біля самої землі. Воно нагнулося і побачило мураху, що тягла на собі цілу травинку. Постережися, попередила мураха. А що ви будуєте? Запитала ведмежа. Ми будуємо будинок. Незабаром вечір, а ми повинні встигнути зібрати листки, гілочки. Ведмежа й мурахи запитала, чи не бачила вона бджілку, але мураха нікого не бачила, тому що працює зранку до вечора. Сіла ведмежа й засумувала. Чого сумуєш, ведмежа? Запитав метелик, що пролітав повз нього. Він був такий гарний, з різнобарвними крильцями. Метелик ніжно пурхав перед ведмежам і, почувши його історію, погодився допомогти. Поки ведмежа й метелик розмовляли, вони вийшли на галявину, де ведмежа почула дзижчання. Це вона, бджілка, у своїй золотій пухнастій шубці. Бджілка літала із квіточки на квіточку, збирала нектар. Вона пригостила ведмедика медом і розповіла, що дуже поспішає, бо скоро настане ніч і не буде видно жодної квіточки. Ведмежа подякувала бджілці і щасливе повернулася додому. Малята, давайте пригадаємо, кого зустрів ведмедик у лісі. Спочатку це був павучок, потім жучок сонечка, мураха, метелик і бджілка. Одним словом, їх можна назвати комахи. Сподіваюсь, що вам сподобалась мандрівка до лісу з ведмедиком. До побачення!